Всім доброго дня. Дімончик. Дивись, очі чорні, брови чорні. Як там пилюка? Коротше, Діма заболів. Він по коврам виступає, стирає коври там туди-сюди, нанімаємо цей. Коротше, да, Дім? По чому коври стираємо? 2000 гривень один.
Це квадратний метр.
А, квадратний метр. Все. Коротше, з сестричкою вирішили коври постирати. Намочив пацан ножки, то вже десь і на 700 рублей таблеточки купили.
439.
439. Коротше, накупляли їм таблеточок йому, щоб він, коротше, це виздоравлював. Так, вчора, коротше, по маслу. Писати не можу, тому що там хейтери со старта, джигіти дають цей Петроканади масло, штатовське. Є ще хороше німецьке, завтра скажу, коротше, теж воно, в принципі, по якості непогане. Скажу, як точно називається, я не пам'ятаю. То треба заїхати до Петручі в магазин, коротше, і цей. І, коротше, він тоді скаже марку. А то, що воно там, типа, один пише, що воно почорніє завтра, то ні, воно почорніє десь до заміни масла, воно почорніє. Може.
Чуєш, ти мене не знімай, а скажи таку.
О.
Ми тиждень на обкатці, вже тиждень сіємо, витягнемо зараз щупа, масло, блядь, все одно як заляли.
Да, десь. Все, зараз витягую перед вами щупа, бо буде казати, що почорніло, бля. Дивись, бачиш, до щуп. Тільки що заглушив трактор, Сергій. Витягую щупа. Чорне, блядь? Не чорне. Все, пока. Так що завидуйте молча. А ми будемо завідувати цей. А ми будемо працювати, ми на вас звертати уваги не будемо, на цих хейтерів, хто там цей. Просто кажу, хто <clears throat> хоче, щоб їздило, <clears throat> то лий туди нормально. Не шмургат, <clears throat> а нормальне масло. Буде їздити і буде давлення. Так, ми тут сою, коротше, робимо. Пилюки, тьма. Коротше, тому що, бачите, як пиль іде, виходить з складу. Кричу так, тому що я не буду брехати, я завжди сою лишаю, тако з-під комбайна зібрав, в бікбеги запакував, влагу провірив, якщо не вище 16,5, вона в мене лежить в бікбегі. Ну, коротше, грудка була на насінньових ділянках і трошечки є пиль. Ну, з цього у нас виходить, в принципі, ну, таке о. Бо воно в бікбегах вже он стоїть на мазі. Вже стоїть на мазі бікбег. Сьогодні у нас задача перевіяти, завтра задача з утра протравити. Сьогодні ще протравимо чи що?
А нахуй ти її на маз грузиш, блядь, щоб не травити? Зараз, блядь, ще навіємо три баули. Стаємо травити, грузимо маза, тентуємо на завтра, остальну довіваємо. Завтра рано виїхали, блядь, і сіємо.
Єбать мені це, хлопці, вибачайте за матюки, но мені це нравиться. Ну Діма що серйозно.
А що гратися?
Все, понял, делаем. Я не, я тільки за, я тільки за лайки і все остальное. Типа я да, потому що треба це.
Час дня, Андрюша.
Все, не понял, понял, задачу прийняв. Так, що там по ґрунтовому знайшов себе там в загашнику клод. Пройду клодом, походу, по сої не ГМОшній, яка це є. Ну, блін, є один мінус, заморозки в нас зараз. Коротше, але хоча клодом можна йти по не ГМОшній сої, коли вона вже навіть типу цвіте. Ґрунтовим, нічого їй не буде. Коротше, то не буде, я боюсь, що вона там буде вистрілювати, вся херня. Є в нього тільки погана післядія в клода, що на той рік там не будемо сіяти пшеницю. Ну, коротше, залежить від зими. Якщо буде зима сніжна і опадів буде дуже багато, то можна ризикнути посіяти пшеницю, тому що буде післядія. Післядія в клода трошки є. То, якщо хто знає, пшеничка починає біліти на слідуючий рік. Ну, в принципі, вона потім відходить, але коли листочок біліє, все-таки, як не крути, якась втрата урожайності буде. Ми вже це провірили, закладали, так що ризикувати ми з клодом не будемо. Якщо що, того року там була пшениця, цього року соя, можна ще разок стартанути там ГМОшну сою і все, буде все хорошо. Так що, якби треба попирскати, зараз, вон кажеться, якби сонце світить, ну, на вулиці в кофточки ходимо, капюшончики надіті, бо прохладненько. Що далі, далі, далі? Коротше, може сьогодні все-таки зараз заправлю оприскувач, поїду, покроплю пшеничку тут рядом у мене. Ячмінь. Дам трошки карбамідику їй, бо вона така тугенька. І цей. І, наверно, післязавтра, або коли там перейдуть вже трошки тепліше, бо сьогодні опять приморозок на ніч. Поїду, пройду ґрунтовим по не ГМОшній сої. Хоча можна і зробити по-другому, взяти завтра, якщо сіяти, сіяти прямо туди, приїхати моноспарку вцепити і приїхати, коротше, після того, як пшеницю приїхати і покропити сою. Відцепити оприскувач на полі. Блін, коротше, ні. Бо потім цепляй, відцепляй, коротше, щось придумаємо. Що-то придумаємо, коротше, сделаем. Сделаем. Все-таки там треба два оприскувача, води ще треба. Так, все, хорошо. Всім пока, не забувайте підписуватись, ставте лайки, ми працюємо. Все робимо. Куда їдемо? Хорошо.